Всім привіт! Слава Україні! Ми маємо тему, про яку я вам хочу розповісти, яка дуже цього стосується. Почалося все десь пару років тому, і ми побачили постійний фідбек від наших клієнтів про те, чому ми не збираємо велосипеди в Україні, чому велосипеди взагалі не виробляються в Україні. І ми побачили в цьому якийсь потенціал. Зрозуміли, що для українців це важливо. Вони хочуть бачити і мати якісь речі, вироблені саме тут. Тож ми розпочали невеличкий проєкт з обмеженою кількістю моделей, які ми планували скласти в Україні. Тож ми замовили компоненти, ми замовили все необхідне для цього, і почалась війна. І всі ці компоненти, а це було, здається, декілька контейнерів, дуже багато компонентів розсортованих для збірки, вони застрягли у Туреччині на початку війни. І наші сміливі логісти знайшли, знайшли шлях, як, як це все доставити в Україну. Це було дуже важко, бо їх перевантажували з контейнера в автомобіль, автомобілем везли до Європи, з Європи везли до України. Це зайняло десь, здається, чотири чи п'ять місяців, але ми отримали їх нарешті тут. І зіткнулися з іншою проблемою, бо, <clears throat> як виявилось, наші партнери і великі друзі, компанія velotrade, у яких ми планували складати ці велосипеди, отримали кілька ракет у свій цех ще на початку війни, який знаходився у Харкові. Тож їх виробництво і виробничі потужності були майже знищені. За досить короткий термін хлопці з велотрейду змогли перевести все вціліле обладнання в місто, місто Борщів Тернопільської області і обладнати там новий цех. І, як на мене, вони зробили величезну працю, бо на старій, на старому виробництві вони мали повноцінний конвеєр, який, на жаль, не пережив зустрічі з руським міром. Ось, тож хлопці вигадали нову схему, вони зробили такий, як це сказати, імпровізований конвеєр, можна так сказати, з такими тілешками, які замінили повноцінний конвеєр. Також приїхала більшість людей, більшість працівників, вони теж переїхали до Борщева. І ось на відео побачите, як вправно хлопці збирають велосипеди. Роблять вони це дуже якісно, дуже швидко і дуже вправно. Ну, я бачив багато виробництв у своєму житті, і я вважаю, що це, мабуть, Одне, одне з найвправніших виробництв велосипедів, які я бачив. До того ж, треба робити скидку на те, що хлопці роблять це у неадаптованому під це приміщенні. Виробництво велосипедів складається з декількох етапів, і кожен з них дуже важливий для фінального результату. По-перше, сортуються запчастини і складаються таким чином, щоб зручно було мати до них доступ при збірці. Друге, це, власне, підготовка та перевірка рам на те, щоб не було ніякого браку, не було ніяких дефектів. Третій етап – це, власне, збірка. І четвертий етап – це перевірка якості збірки та якості пакування вже перед завантаженням велосипеда до коробки. І ось з цього вийшла перша партія українських велосипедів Pride Bikes українського виробництва. Першу ми, здається, ще влітку релізнули, і вона потрапила на ринок. А зараз ми збираємо вже другу партію. Там будуть трошки інші велосипеди і з гідравлікою, тобто більш складні у виробництві, у складанні, але, як ми бачимо, хлопці впорались супер. В подальшому ми збираємося наращувати виробництво в Україні. Ми вже плануємо збирати деякі інші моделі. До того ж, ми активно працюємо над тим, щоб налагодити кастомне виробництво, тобто збірку деяких моделей під замовлення на специфікації, бажаної клієнтом. Це будуть невеличкі партії велосипедів, але це буде теж дуже цікаво. Тож stay tuned, чекайте на українські велосипеди Pride у магазинах вашого міста. Па-па!